Я продаю квитки на магів і на мімів. Я коло входу став з ключами, мов Петро. Діти передмістя з устами херувимів. Шатро, мов помаранч. Приходьте у шатро. Директор цирку Йог і екстрасенс Ананда, мов еполет, сидить на ньому скарабей. Він заклинач рослин, і світляна троянда, неторкнута й німа, росте з його грудей. Цукрова вата – харч для янголів і птаства. Мов кокони кокандо, мов паволока хмар. Для приміських дівчат яка солодка пастка. Аж світяться жаданням, як ліхтар. Це рясне гуляння убогих при музиці, під мурами, де випивка і тінь. Це триває свято, поїдання птиці при світлі відлітання тріпотінь. Треті птиці лунко прокричали ранок, і ринок забуяв, мов райський ліс. Тож тяжкі тіла знекровлених коханок закутує у пітьму пан Птахоріз. По його робітні в'ється чорне пір'я, і руки в нього, кажуть, золоті. Музика на ринку, вивіска, вампірня, ясніє, ніби кров у темноті. Він виймає з тіла теплу душу птичу, його небіжчик тато, знаний кат. А вночі затягує у закляклу тишу крилатих і підпоєних дівчат. Злякані амури під яремні псиська шукають у жаливі кість крила. Це розправа з ангелами. Ангелорізка. Ця пісня жолобками потекла. Я продаю квитки на цитри й тамбурини. Втікає вам із рук ця музика ламка. Буличні філософи і кав'ярняні прими. Це Соломії соло. Так тече ріка. Цирк обертається, вгорі співає Соломія. Трапеція тремтить, мов те крило живе. Живемо в цьому Вавилоні кожен, як уміє.
А ну ж вона зірветься вниз, чи спів на смерть зірве. Є голос і любов. Але я замовкаю. Це тільки ззовні цирк, а в дійсності ж земля. Я зупиняю механізм. Я касу замикаю. Микаю за, ка, ю, ми, за, бім-бом і траля-ля.